Так, всім привіт! Це канал «Життя в Америці», Каліфорнія, Сакраменто. Сьогодні нам принесли такий от офіційний документ у Highlands School і повідомили, що халяви вже не буде. Ті люди, які приходять, відмічаються замість інших людей. Ті люди, які беруть телефони, відмічаються замість інших. От, які можуть себе відмітити не в той день, в який вони були, а й в інші дні, там, коли вони не були, то якщо ці люди будуть зареєстровані і помічені в цьому, таких людей будуть вилучати, не вилучати, а відраховувати з школи. І повернутися назад можливості вже не буде в цю школу саме. Тому прошу кожен, хто навчається в цій школі, віднестись до цієї інформації досить серйозно. Підписуйтесь на цей канал, щоб бути в курсі всієї подальшої інформації, нової інформації. От, всіх благ! Всім дякую!